Вітаємо, друзі! Ви коли-небудь замислювались, що паразитичний гриб, який вражає кукурудзу, може бути делікатесом, або що плід, який пахне так неприємно, що його заборонено проносити в готелі, продається за шалені гроші? Тож влаштовуйтесь зручніше, попереду на вас чекає захоплююча подорож світом найнезвичайніших делікатесів, про які ви могли навіть не підозрювати. Всі делікатеси, представлені у відео, повинні споживатися лише після придбання у сертифікованих продавців та правильної кулінарної обробки. Пам'ятайте, ваша безпека понад усе. Готові поринути у світ екзотичних смаків? Тоді поїхали! Устиляго маїсовий. Ця історія почалася ще в часи ацтеків, які першими помітили, що на деяких плодах кукурудзи утворюються величезні сіро-блакитні нарости. Замість того, щоб викинути зіпсовану кукурудзу, допитливі ацтеки вирішили спробувати її на смак і не прогадали. Виявилося, що ці дивні нарости мають неймовірний смак, що нагадує суміш грибів та кукурудзи з легкими нотками трюфелів. У сучасній Мексиці уїтлакоче, як називають його місцеві жителі, це справжнє кулінарне золото. Фермери спеціально заражають частину своїх полів цим грибом, адже кілограм такого делікатесу може коштувати дорожче, ніж кілограм звичайної кукурудзи в десятки разів. У мексиканських ресторанах з уїтлакоче готують неймовірні страви. Найпопулярніша – це кесадільї з сажкою. Гриб нарізають на шматочки, обсмажують з цибулею та часником, додають перець чилі та загортають у тортилью з розплавленим сиром. Смак виходить просто божественний. Також його додають у супи, соуси, омлети та різноманітні тушковані страви. Цікаво, що в той час, як у більшості країн фермери борються з цим грибом як зі шкідником, мексиканські агрономи навіть вивели спеціальні сорти кукурудзи, які найкраще підходять для вирощування уїтлакоче. Вони навчилися контролювати процес зараження рослин, щоб отримувати найякісніший продукт. Жабутікаба. Жабутікаба, яку часто називають бразильським виноградом, це загадковий плід, родом з південно-східної частини Бразилії, який вже багато століть зачаровує місцевих жителів своїм неповторним смаком та унікальним способом росту.
Темно-фіолетові, майже чорні ягоди жабутікаби виглядають як великі виноградини і буквально обліплюють стовбур дерева від самої землі до верхівки. Коли дерево повністю вкрите плодами, воно нагадує дивовижне казкове створіння, а смак цих ягід солодкий, з легкою кислинкою, що одночасно нагадує і виноград, і чорниці. З неї готують неймовірно смачне вино, яке цінується навіть більше за виноградне. Місцеві кулінари створюють з цих ягід витончені желе та джеми, які потім використовують для начинки тістечок і пирогів. А ще з жабутікаби виготовляють лікери та наливки, що славляться своїм насиченим смаком та ароматом. Цікаво, що свіжі плоди жабутікаби зберігаються дуже недовго, всього два-три дні після збору, тому їх рідко можна зустріти за межами Бразилії. Місцеві жителі жартують, що саме тому жабутікаба така особлива, вона не любить подорожувати і залишається вірною своїй батьківщині. Дерево жабутікаби настільки повільно росте, що місцеві жителі мають приказку: хто хоче виростити жабутікабу, повинен мати довге життя. Справді, від посадки до першого плодоношення може пройти п'ятнадцять-двадцять років, але терпіння винагороджується сторицею. Одне дерево може плодоносити до восьми разів на рік, даруючи щедрий врожай соковитих ягід. Сніжний гриб. А ви знали, що існує гриб, який виглядає як мереживні сніжинки і вважається одним із секретів молодості та довголіття в Азії? Це дивовижне творіння природи називається сніжним грибом або тремеллою фукусформіс, і його історія захоплює уже понад дві тисячі років. В Китаї його ласкаво називають срібними вушками. Коли ви вперше побачите його в лісі, то можете навіть не зрозуміти, що перед вами гриб, настільки незвично він виглядає. У китайській кухні сніжний гриб став популярним ще за часів династії Тан. Легенда розповідає, що найвродливіша наложниця імператора Ян Гуйфей щодня вживала страви з цим грибом, щоб зберегти свою неземну красу. Цей гриб практично не має власного смаку, але має унікальну здатність підкреслювати смаки інших інгредієнтів. При цьому його текстура змінюється залежно від способу приготування. Він може бути хрустким у салатах, ніжно-желейним у десертах або шовковистим у супах. А ще він неймовірно корисний. Салак.
Історія салаку починається на островах Індонезії, де він споконвіку ріс у тропічних лісах. Місцеві жителі, які називають його зміїним фруктом, давно оцінили його неповторний смак і почали вирощувати біля своїх будинків. Це невеликий плід, який виглядає як зміїне яйце, має луску, як у дракона, а всередині ховає м'якоть зі смаком яблука, ананаса та банана одночасно. Залежно від сорту, він може нагадувати то солодке яблуко з ананасовими нотками, то екзотичне поєднання груші та маракуї. А деякі сорти мають такий насичений медовий смак, що їх називають медовими салаками. Цікаво, що в деяких регіонах Індонезії салак вважається священним фруктом. Існує легенда, що колись давно боги подарували людям цей фрукт, загорнувши його в драконячу шкіру, щоб зберегти його неймовірний смак. Саме тому його шкірка така незвичайна. Квітохвісник Арчера. Якщо одного дня, гуляючи лісом, ви побачите, як з землі виглядає біле яйце, яке за кілька годин перетворюється на моторошне червоне створіння з щупальцями, не лякайтесь. Саме так і виглядає наш герой, квітохвісник Арчера, якого ще називають пальці диявола або восьминіг смерті. Спочатку цей гриб був справжнім австралійцем, зростав у лісах зеленого континенту. Тепер його можна зустріти в Новій Зеландії, Європі і навіть у наших лісах. Незважаючи на свій жахливий зовнішній вигляд, квітохвісник Арчера не є отруйним для людей, хоча і не вважається їстівним через аромат тухлого м'яса. Таким чином він приваблює мух, які розносять його спори. Але, незважаючи на це, в Австралії та Новій Зеландії місцеві жителі вважають його делікатесом. Гриби збирають, коли вони ще мають білу яйцеподібну форму. Яйця чистять від зовнішньої оболонки, відварюють у підсоленій воді, додають до супів та смажать з овочами. Їстівним є тільки молодий гриб на стадії яйця. Саме в цій формі гриб має найкращі смакові якості. Після розкриття гриб стає неїстівним. Монстера делікатесна. Серед безлічі екзотичних рослин є одна особлива, яка здатна здивувати навіть найдосвідченіших гурманів – це монстера делікатесна. Ви можете здивуватися, але ця рослина, яку багато хто знає як декоративну домашню квітку з великим різьбленим листям, насправді приховує неймовірно смачний секрет.
У тропічних лісах Центральної та Південної Америки, звідки родом ця дивовижна рослина, її плоди вважаються справжнім делікатесом. Фрукт, який поєднує в собі смаки банана, ананаса та манго одночасно. Саме так описують смак стиглої монстери ті щасливчики, яким довелося її скуштувати. Плід зовні нагадує качан кукурудзи, вкритий зеленими шестикутними лусочками, які при дозріванні відпадають, відкриваючи кремово-білу м'якоть з ніжним банановим ароматом. Від появи зав'язі до повного дозрівання може пройти цілий рік. А коли плід нарешті дозріває, його потрібно їсти дуже обережно, тільки ті частини, де лусочки самі відпали, адже недозрілі ділянки містять гострі кристали оксалату кальцію, які можуть викликати подразнення. Вирощування монстери для отримання плодів – справжнє мистецтво. У домашніх умовах доволі складно домогтися плодоношення, адже рослині потрібні особливі умови – висока вологість, тепло та багато простору для росту. Саме тому свіжі плоди цієї рослини вважаються справжньою рідкістю і високо цінуються гурманами. Аморфофалус коньяк. Історія використання коньяку в їжу почалася з буддистських монахів у Японії. В ті часи, коли їм заборонялося вживати м'ясо, вони шукали альтернативні джерела поживних речовин і звернули увагу на цю дивовижну рослину. Правда, спочатку довелося добряче попрацювати, адже в сирому вигляді бульба коньяку отруйна. Але монахи виявили, що після спеціальної обробки з неї можна виготовляти желеподібний продукт з унікальними властивостями. Сьогодні коньяку – це справжня суперзірка азійської кухні. З борошна, виготовленого з бульб рослини, готують коньяку желе, яке японці називають їжею-губкою через його здатність вбирати смаки інших інгредієнтів. Він майже не має власного смаку, зате чудово вбирає аромати соусів та приправ. Практично не містить калорій, але при цьому чудово насичує. У сучасному світі коньяку набуває все більшої популярності не тільки через свої кулінарні властивості, але й завдяки користі для здоров'я. Він містить розчинну клітковину глюкоманнан, яка допомагає контролювати рівень цукру в крові та покращує травлення. Акі. Цей дивовижний плід має захоплюючу історію, яка тісно переплітається з культурою Карибського басейну та західноафриканськими традиціями. Потрапивши на Ямайку разом з африканськими рабами у вісімнадцятому столітті, акі став невід'ємною частиною місцевої кухні та культури.
Сам фрукт виглядає досить незвично, яскраво-червона або жовтувато-помаранчева шкірка при дозріванні розкривається, відкриваючи великі чорні насінини, оточені ніжною кремовою м'якоттю. Але найцікавіше в акі – це не його зовнішній вигляд, а особливості споживання. Справа в тому, що цей фрукт можна їсти тільки у повністю стиглому вигляді, коли плід сам розкривається на дереві. Недозрілий акі містить токсичні речовини і може бути небезпечним для здоров'я. На Ямайці говорять, акі сам скаже, коли він готовий. І це не просто красива метафора, а важливе правило безпеки. Місцеві жителі передають з покоління в покоління знання про те, як правильно збирати та готувати цей незвичайний фрукт. Найпопулярнішою стравою з акі є національна страва Ямайки – акі та солона риба, яка подається на сніданок. М'якоть акі при приготуванні нагадує за текстурою яєчню та має ніжний горіховий смак. Поживна цінність акі просто вражає. Він містить багато білка, корисних жирів, вітамінів та мінералів. Недарма його називають грушею для бідних. Цей фрукт настільки поживний, що може замінити повноцінний прийом їжі. На Ямайці під час сезону акі багато родин економлять на продуктах, використовуючи цей дарунок природи як основу для різноманітних страв. Левова грива. У світі грибів є один особливий представник, який своїм виглядом нагадує розкішну білосніжну гриву казкового лева – це гриб левова грива. У східних країнах, особливо в Китаї та Японії, левова грива вже багато століть вважається справжнім делікатесом і цінним лікарським грибом. Його довгі білі щетинки, що звисають каскадом, насправді є їстівними і мають дивовижну здатність за смаком та текстурою нагадувати морепродукти, особливо крабове м'ясо. Саме тому цей гриб часто називають грибними крабовими паличками і використовують як вегетаріанську альтернативу морепродуктам. У природі левова грива зустрічається не так часто, і знайти його – справжня удача для грибника. Проте сьогодні його успішно культивують у спеціальних умовах, що дозволяє насолоджуватися цим делікатесом круглий рік. В Азії існують цілі ферми, де вирощують ці гриби, створюючи ідеальні умови для їх росту на спеціально підготовлених колодах або субстраті. В традиційній китайській медицині левова грива використовується вже понад дві тисячі років. Вважається, що регулярне вживання цього гриба покращує травлення, зміцнює нервову систему та навіть допомагає боротися з безсонням. Монахи в древніх монастирях включали його до свого раціону, вірячи в його здатність покращувати концентрацію під час медитації.
Дуріан. Дуріан – це справжній король фруктів Південно-Східної Азії, який викликає найсуперечливіші емоції у людей по всьому світу. Цей дивовижний плід, покритий товстою колючою шкіркою, немов броньований панцир, приховує в собі кремову м'якоть, смак якої не залишає нікого байдужим. Проте найбільш відомою особливістю дуріана є його специфічний аромат, настільки сильний і незвичайний, що в багатьох готелях та громадському транспорті Сінгапуру, Таїланду та інших азійських країн можна побачити знаки, що забороняють проносити цей фрукт. Його називають божественним фруктом за неповторне поєднання смаків, яке може нагадувати заварний крем, мигдаль, карамель і навіть смажену цибулю – все одночасно. У сучасній азійській кухні дуріан переживає справжній ренесанс. Шеф-кухарі експериментують з його використанням у найнесподіваніших стравах. З'являються ресторани, що спеціалізуються виключно на стравах з дуріаном, де можна скуштувати піцу з дуріаном, пасту з соусом із дуріана і навіть суші з дуріаном. Попри свій суперечливий характер, дуріан залишається одним з найдорожчих і найбажаніших фруктів у Азії. За найкращі сорти покупці готові платити величезні гроші. Наприклад, сорт Мусанг Кінг з Малайзії вважається найдорожчим і найсмачнішим. Його часто називають Роллс-Ройсом серед дуріанів. Існує навіть спеціальний етикет споживання дуріана. Його прийнято їсти руками, використовуючи спеціальні рукавички, а після дегустації рекомендується випити воду з кокосового горіха, щоб нейтралізувати сильний аромат. Кожен з цих природних делікатесів не просто незвичайна їжа, це частина культурної спадщини різних народів, відображення їхніх традицій, вірувань та способу життя. Тож давайте продовжувати відкривати для себе нові смаки та ділитися цими відкриттями з іншими, адже саме так ми робимо наш світ цікавішим та різноманітнішим. Не забудьте підписатися і поставити вподобайку цьому відео. До нових зустрічей!